Українські лікарі боротимуться за медичний Оскар. Так вже давно називають орден Святого Пантелеймона, який вручають найкращим за професіоналізм та милосердя. Кандидатів від столиці визначить регіональна рада Києва, що провела установче засідання. До її складу увійшли прогресивні політики, лікарі, волонтери та митці. Одноголосно обрали головою ради професора, заслуженого лікаря України Ігоря Чермака.
Ми запросили кращих із кращих наших патріотів, людей, які вони є сьогодні символом нашого суспільства, які є лідером нашого суспільства, які є патріотом, захисником нашого суспільства, і творимо єдиний наш такий спільний фронт для досягнення спільної мети, спільних наших задач. Перш за все, це освітлення тих людей, які сьогодні знаходяться на передовій, на фронті, ті, які сьогодні проливають кров за наше майбутнє і за сьогоднішнє наше життя.
Плідної роботи раді побажав і голова поважної ради відзнаки ордену Святого Пантелеймона Василь Князевич. Наголосив, цього року номінуватимуться ще й військові лікарі. Визначити найкращих буде непросто.
Кожна людина по-своєму зірка, і кожна людина цінна. І лікар, і військовий, і пожежник, і рятувальник. Нам допомагає наша земля, наші стіни, наше сонце. Нам допомагає Бог. Нагороди – це саме менше, чим можна похвалити кожного борця за незалежність і за перемогу. Україна була і буде, тільки скорішої перемоги.
Це дуже, дуже важлива нагорода. Ну, саме основне, що це не державна нагорода, тим більше вона важлива. Тобто самі заслужені люди, самі відомі люди в Україні. От, не просто до неї дойти, до цієї нагороди.
За часи існування володарами ордену Святого Пантелеймона стали визначні особистості Микола Амосов, хірург Олександр Шалімов, медик-патріот Любомир та інші. Директорка департаменту охорони здоров'я Києва Валентина Гінзбург переконана, цього року список володарів поповниться столичними лікарями. Нагородження планується традиційно у День Святого Пантелеймона Цілителя, що у серпні.